Вітаю всіх на каналі Taro Song. Мене звати Юля. Сьогодні хочу зробити невеличкий огляд чотирьох моїх колод, да, чотирьох колоди, створені штучним інтелектом. Колоди різні, колоди дуже відрізняються, колоди куплені, придбані в різних магазинах, на різних платформах. І хочу показати самі колоди, їх якість і розказати своє враження. Це буде небагато часу. Відео роблю виключно для тих, хто може думає, хоче, придивляється про колоди, створені штучним інтелектом, щоб подивився і зрозумів, чи варто придбати, чи подобається, а може це, ну, не його тема, а може навпаки хтось закохається в колоди і теж захоче собі придбати. Отже, сама перша моя, ну не перша, а перше, що я хочу вам показати, ось цю колоду, яку я на початку не зрозуміла, придбала її на AliExpress. Я не пам'ятаю назву, тому що там назви не було. Взагалі я її купувала, я розраховувала, що це, ну, хоч так, на Аліки куплю колоду, створену тарологом прізвище Кац. Це людина, яка дуже знається на таро, дуже багато всього знає, вона дуже досвідчена людина. Колодами користувалася, вони в мене не по порядку йдуть. Але купила, зрозуміла, що це не вона, але мені колода сподобалась. Хоча спочатку я на неї дуже-дуже, так би мовити, плювалась. Я її не зрозуміла, але тільки завдяки подруга, яка мені підсказала, в якому напрямку рухатись для розуміння цієї колоди, вона, колода для мене розкрилась. Вона дуже, ну, скажімо, вона красива, але вона специфічна. Новачкам вона точно не зайде, і навіть не всім тарологам, які вже, ну, деякий час в цій темі. Скажімо так, колода дуже мінімалістична, це в нас дев'ятка жезлів. Специфіка цієї колоди в чому? Що тут нема, це англійська школа, але нема звичного нам зображення кількості мастей, ну, масть, да, і кількість, як ми звикли на класичній колоді і на колоді, ну, інших наклонах, да, все, що створюють на зразок уетовської колоди. Тут завжди одне, тобто один кубок, один меч, до речі, дуже інколи, да, меч, один жезл. Ну, може бути два-три, але це туз пентаклів, він такий, ну тут, собственно, от. Дивіться, 7 пентаклів. Значить, тут тема цієї колоди в тому, що треба дивитися не тільки на зображення самої масті, скажімо так, зображення жезла, пентакля, а ще і на Оцей дим на кольори і як ці кольори переплетаються, про що вони нам говорять. Що ми, тобто це, ну, я можу сказати, як для мене це колода для доволі таких майстрів таро, тому що тут зчитується загалом вся картинка. І треба зрозуміти, треба побачити, про що йде мова. Туз жезлів, дивіться, ніякої руки. До речі, ось така у нас заднік, потім покажу сам рубашку і края які. Бачите, один жезл, але нема руки, нема там сонечка, як ми звикли. Ось вам 7 жезлів, дивіться на неї. Тобто, якби не ця підпис, ну, взагалі, коли я взяла цю колоду в руки, ну, скажімо, я б не зрозуміла, що це 7 жезлів. І інколи, да, тут жезли, вони, ну, дивіться, дуже схожі на мечі. Тобто колода така специфічна, як я кажу, і не кожному вона підійде. Не пам'ятаю. Потім, якщо знайду назву колоди, додам в опис. Це в нас п'ятірка жезлів. Сонце. Старші аркани так, вони промальовані. Та ножиці. Ой, дивіться, щось в мене тут. Це працювала, і пацюк в мене лазив. І воно склеїлось. Бачите, сонце зовсім незвичне. Ми не звикли до такого сонця. Навіть там котики, собачки, паняшки, там все, що завгодно, да? Але не таке сонце. Вежа, яка не руйнується, прошу звернути увагу. Вежа в нас прекрасна, чудова, стоїть і нема навіть ніякого натяку на що вона буде руйнуватися. Тобто колода дуже специфічна, ви не ну, навряд ви зможете зразу взяти і з нею працювати. Да, кольори брала на AliExpress. Кольори чудові, тобто нема претензій. Якість картону теж гарна, тому що колода коштувала десь в районі, ну, 500 гривень. Але вона, бачите, вона така для довгої пропрацьовки, для того, щоб, ну, зрозуміти і знайти підхід, треба дуже багато часу до цієї колоди. Шестірка пентаклів. Ну, тобто нема ніякої перемоги, ну, ми тут не бачимо, да? Дев'ятка мечів. Зазвичай дев'ятка мечів – це в нас думи, да? Невпевненість в собі, якісь погані думки. Да? Тут ми цього не бачимо. Тут ми бачимо ось це спокійна вода, земля, ось вона стоїть, цей меч у нас стоїть. І ось такі в нас якісь кристали. От і думайте, да? Тобто дуже складна, доволі складна. Закохані чудові.
Доволі складна колода, тому, ну, подумайте, перш ніж її придбати. Не буду витрачати час ваш. Вона красива, але, бачите, вона доволі специфічна. Ось така колода, що я ще? Десятка жезлів. Бачите? 7 кубків. Кубкова масть тут дуже гарно подана. Але так, да, по одному кубку і кольори йдуть. Лицар кубків. Ось така, тобто, ну, щоб не займати ваш час, король кубків. От вона вся зроблена в такому стилі. А тут у нас є, бачите, королева пентаклів. Вони, до речі, мені здається, там король мечів. 8 кубків. Бачите, ось така вона. Ну, доволі, я ж кажу, складна. От маг. Маг чудовий, звісно. Ось така колода, як я кажу, доволі вона специфічна. Дивіться, зроблена доволі, хочу показати, не така, не тоненька. Є легка ламінація. Це я вже працювала, бачите, трошки воно. Зрізи, ну, рівні, скажімо так, у мене особисто претензій до якості, це вже від користування вона, у мене до якості претензій нема. Кажу, зараз дуже рідко беру цю колоду, тому що не всі клієнти мої, скажімо, готові на це дивитися, або їм, ну, вони взагалі не розуміють і, скажімо, я витрачаю трошечки більше часу, ніж на звичайних колодах, пояснюючи, чому саме так, на що звернути увагу. Друга моя колода, ну, друга, та, теж штучний інтелект, брала на Алі, теж в районі 500 гривень. Обожнюю, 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 але вона теж зроблена, скажімо, є свої нюанси. Теж дивіться, ну, доволі непогана якість, але вона тут більш ламінована і доволі такий от твердий картон. Але це картон. <clears throat> Вибачте. Що в нас тут? Специфіка така ж сама. Максимум 2-3 жезла, 2-3 меча. Теж кольори дуже класні. Кольори дуже яскраві, дуже гарний друк. Але вежа.
Що в нас тут? У нас тут теж по одному мечу, по одному жезлу. Тобто, хто працює з перегорнутими, він зможе. Теж один меч, один жезл, максимум 2-3 кубки. Дивіться, тут у нас, ну, якщо так, ну, швидко подивитись, да, напис 7 кубків, а зображено 2. 8 жезлів. Ну, ось тут нас порадували, зробили 8 жезлів. Теж колода, з якою треба працювати, тут треба звертати не тільки на, теж нема сюжетів, ось вся колода в такому стилі зроблена. Треба звертати увагу на оці потоки, на оці лінії, що зображено. Тобто теж колода не підійде для новачків, для людей, вона більше для людей, які вже довго в таро, але теж треба працювати, треба пропрацьовувати, як вона з вами розмовляє, як вона вам показує. Закохані. Старші аркани зроблені, промальовані, всі мінорні аркани тільки зображення. По одному, ой, по одному, по два. Дивіться. 7 мечів. Тобто треба звертати, ну тут є в нас і цифри, і напис. Тобто, коли спочатку мені було складно. Потім, коли вже в процесі, дивіться, яка смерть, в процесі потім звикаєш, але коли великий розклад, то, ну, скажімо так, трошки складнувато звести все разом, але дивишся на загальну картинку, на оці потоки, які зроблені, чи дим, який є, або зображення якихось такі, знаєте, закручені лінії, на кольори. І, да, працюєш, цікаво, але, ну, витрачаєш, знаєте, це вам не те, що подивився на Уейт, побачив і все знайомо. Тобто колода потребує більш детального пропрацювання. Верховна Жриця, великолепно. По кожній колоді є в інтернеті, на Ютубі окремі огляди. Якщо ви зацікавитесь, можна знайти. Я дам описи колод. Але ось то те, щоб не займати ваш час, дуже класно. Це зображення, четвірка пентаклів, накопичення, застой, така печера, ось стикають сюди ці монетки і залишаються. Двійка пентаклів, оце балансування, велика, маленька. Повішаний, нестандартний такий. От, 8 мечів, 8 пентаклів. Потрошку, потрошку. Тобто тут, наприклад, сенс, що потрошки вони, як то кажуть, вода камінь точить, а тут в нас по одній монетці падає, падає пентаклі, і в нас завдяки кожна, да, і завдяки ним кількості ми маємо вже повний цей ковш золота.
Колісниця дуже специфічна. Сила. Ну, від старших арканів вони просто зроблені. Світ тут просто казковий. Колесо фортуни. Тобто теж така специфічна колода, ну, скажімо так, мені з нею було легше, от коли я тільки взяла, мені з нею було легше, ніж яку я вам показувала першу. І тут є рамки, бачите, в той колоді нема рамок, тут є. Хто любить рамки або безрамочне, теж зверніть на це увагу. Ось така колода. Далі, яку я вам хотіла показати, а взагалі-то покажу колоду, яку я купила першу із, так би мовити, плеяди колод штучного інтелекту. Взагалі, моя любімка. Я її от сюди переклала в такий мішечок. Вона по Уейту, і там є так збережені ці сюжети мінорних арканів. Теж не по порядку. Я брала її, замовляла зараз я вам скажу, Тараманс. Так, я замовляла її в Тараманс. Середня, стандартна плотність. Ага, да, і вона була в мене без коробочки, тому і в мішечку. Тараманс, як завжди, радує. Я замовила, що була ось таке на заднік лотосом. Завжди Тароманс я в захваті від цього магазину, у мене немає до нього претензій. Завжди якість, сроки швидко роблять. Ну, тобто, взагалі, мені приємно працювати і замовляти в цьому магазині. Тут в нас це вже, тобто це більше можу так, ну, сказати, що це колода формувала ще коли штучний інтелект не був так розвинут і такий, да, вже розумний, як зараз, тому що тут доволі ми там бачимо трошки є змазані, нестиковочки. Тут вже більш-менш ми бачимо, ми можемо вже майже вгадати, це таро золотих мантрів, якщо я правильно пам'ятаю. Тут вже і сюжети в нас є, тут вже ми можемо, ну, тобто, і плюс мені подобається, що підписи вже українською, тому що Тароманс робив. От, тут ми все можемо, тобто повністю, ну, схоже на Уейта, 6 кубків. А тут у нас звіри, і тут вгадується, що нам хотіли показати. Якщо вовк і собака, тобто, якщо так близько, то якби ні. А якщо так здалеку, то да. <laughs> Блазень тут чудовий.
Мені подобається. Тобто ось вам класична сім жезлів, трійку мечів, ну тут нема що придумувати, все доволі стандартно. Туз пентаклів, сім кубків, мені чомусь нагадує маленького принца. Коли він сидів, і щоб полетіти на іншу планету, щоб спасти свою троянду. П'ять кубків, сумує за своїм лисенятком, який чи потонув, чи то що, от вона дивиться і сумує. А позаду інші дітки, які потребують її уваги. Ну, лицар жезлів шикарний, сім мечів, хитрість. Мої клієнти просто обожнюють цю колоду, вона їм дуже подобається, і кольори, які є, і зображення, і вони тут, ну, знаєте, навіть ідуть трошки як метафоричні карти, вони там, а от був у мене випадок, коли клієнт там загогулінку якусь побачив, і щось вона йому нагадала. Тобто тут 10 мечів, дивіться, чудові. От, смерть. Така страшненька, скажімо. От, тому, чому я люблю, що мені приємно в око, да? І я кажу, і клієнти бачать щось свої там якісь моменти. Дуже люблю цю колоду, вона і легка, тобто взагалі, ну, починати вивчання таро з цієї колоди я не рекомендую, але ті, хто вже знає базу, знає систему, їм з цією колодою буде дуже легко, вона дуже зрозуміла, вона красива, вона розповідає свої історії з самого початку, вона не, скажімо, не говорить там якимось, знаєте, там такими загадками, вона дуже відкрита, вона працює і на питання бізнесу, і на відносини, і на роботу, і там стосунки, кохання. Тут все можна на цій колоді дивитись, тому що, скажімо так, ось ця колода, яку я вам показувала першу, та особисто мені важко на ній дивитися про стосунки, там, про велике кохання, або коли дівчина з хлопчиком познайомилась і перше побачення, або тільки там вони тільки починають зустрічатися, вона холодна, ця колода така мічова. Ця трішки тепліша. О, що тут? Напис. Історія. От, є, бачите, QR-коди, можна все закачати. На цей можна дивитись, але теж вона така, ну, вона більш тепліша мені, більш така, знаєте, різнобарвна, але теж, ну, не можу сказати, що вона прям отак соловейко співає. Ця це прямо спів солов'я, все розповідає, показує.
Дивіться, тобто шикарна колода, імператор взагалі. Дивіться. І тому, хто вже розуміється на таро, я думаю, закінчимо на закоханих, а йому буде, я думаю, легко і приємно працювати з колодою. Вона доволі, я скажу, все ж таки нестандартна, але завдяки своїм класичним, все ж таки збережено класичні зображення, то буде, ну, і зрозуміло, і приємно працювати. Далі, і остання колода, яку я хочу показати. Я думаю, що вона вже в багатьох є, я її теж дуже-дуже люблю. Это, якщо я можу помилитися, поправ, да, це Mystic Silk, здається. Були додаткові тут 80 карт, я їх винула, не працюю. І в цій колоді теж, от в цій таро золотого шляху, да, теж додаткові я їх винула, там колдуні, ну, типа, якась така темна відьма, біла, там щось, я виклала, я не люблю, я оці нововведені карти, ну, особисто я не працюю. Так, таро містичної Аріани. Скажу так, саме працювати з нею як таро з класичним, ну, у мене не вийшло, <laughs> не вийшло. А працювати з нею як з оракулом теж доволі складно, тому що в нас є, дивіться, напис містичної істоти України, є напис класичного зображення, що воно класичне, і підпис іде про оцю містичну істоту. І коли робиш розклад і починаєш тлумачення, ну, особисто мені складно, на що орієнтуватися, з чого брати інформацію. Наприклад, ну, от, да, дев'ятка жезлів, наприклад, да. Пущовик, дев'ятка жезлів. Ми знаємо класичне значення дев'ятки жезлів, або триматися за минуле, боятися зробити крок уперед, або як пораду не бійся, відпусти минуле, шагай вперед, в тебе все вийде. Ну, так, скажімо, схематично про дев'ятку жезлів. От. Тут в нас, якщо дев'ятка жезлів, ми зчитуємо інформацію, ну, беремо, да, користуватися класичним таро, в той же час у нас тут напис «Дух, що гасить вогонь у лісі, заспокоєння, перерва активності». І от як нам, скажімо, танцювати? Як класичне значення дев'ятки жезлів, або тут заспокоєння, перерва активності і начебто позитивне йде значення, що гаситься вогонь в лісі, да, все заспокоюється. Да? І от як? От мені, особисто мені, доволі складно, від чого мені, скажімо, танцювати.
Йде трошки дисонанс. Діва жезлів, сімка мечів, наприклад. Сімка мечів, біси, чорні кішки, що крадуть та колобродять, втрати, лиходійство. Ну, взагалі, да, сходиться з класикою. Закохані, бог шлюбних зв'язків, його гра на сопілці єднала серця. Ну, не можу сказати, що в класичному таро закохані, от прямо така любов, морков і помідори. Ну, там є нюанси, да? Знов від чого відштовхуватися. Тобто той, хто хоче брати цю колоду і працювати, скажімо, як таро, ну, хочу вас попередити, ну, є десь от такі нюанси, які, ну, особисто мені, ну, скажімо, заважають. Я не знаю, напишіть, як ви, якщо ви працюєте з цією колодою, є у вас ця колода, як ви з нею працюєте, як використовуєте. Я використовую, вирішила, ми з колодою домовились, що я буду її використовувати на діагностику негативних явищ, ну, скажімо так. Вона чудово мені показує, вона чудово може ще, я можу її використовувати, скажімо, на негативні, так би мовити, пориви душі людської, хоча для цієї речі я використовую таро дев'ятого місяця, психологічна вона в мене працює. Це більше такий, може, негатив, але все ж таки вона така для мене темна колода, і використовую я її, скажімо, ну, по таким негативним питанням, тому що мені складно викладати її на стосунки, на бізнес, ну, скажімо, мене збиває з толку, да, як би мовити. Як оракул теж мені важко, тому що йдуть оці написи таро. Але зображення, якість, нема претензій взагалі. Колода шикарна, я навіть можу сказати, така, ну, вічна, тому що ламінація, як завжди, шикарна. Края в нас не кашлатуються, вона доволі така, такий заднік точно є в мене оракул українського роду. Тобто це розробка, я так думаю, Mystic Silk. Или, да, Mystic Silk же ж. Или Тароманс. Вибачаюсь, можу забути, переплутати. От, так що колода така специфічна, і тут треба вам, знаєте, подумати спочатку, як ви будете з нею працювати, в якому напрямку, по яким питанням. Тому що, ну, бачите, такий дисонанс іде. Ось така колода. Ми не будемо заканчувати на четвірки пентаклів. Карта, от бачите, смерть, богиня потойбіччя, ночі, зими, смерті, зміни та перехід на новий етап. Ну, згодна. Четвірка жезлів, язичницький храм та місце сили, захист, стабільність, міцність, віра. Класичне знання четвірки жезлів – стабільність, відпочинок, свято першого врожаю, міцні стосунки, Укріплення чогось. Ну, дивіться, дивлячись на зображення язичницького храму, важко казати про відпочинок, про зняття перших результатів з роботи, да, взяти перші, скажімо, позитивні результати ви отримаєте. Ну, складно, мені складно. Давайте ми закінчимо. О, на королі жезлів, чому б ні? Так, ось такі в мене колоди. Я дивилась ще на одну колоду штучного інтелекту, але коли подивилась галерею, пам'ятається, Sirius Таро. Якщо я правильно кажу, Sirius Таро. Але подивилась, вона майже перекликається ось з цією колодою. Вирішила, що фате, як каже мій син, фате. Тому всі колоди в мене є в роботі, я їх всі використовую, але, скажімо так, вони всі мають свої нюанси і не є ось такими, знаєте, універсальними, як більшість моїх колод. Всім дякую за увагу, пишіть коментарі, запитуйте, всім відповім. Дякую, що дивились.